Тому що мене хтось в сторону штовхає, але я не можу зрозуміти, хто мене штовхає в сторону. Переживемо і, на жаль, я трішки не впорався з керуванням. Що, ну, на автоматі досить таки складно проїжджати такі участки дорог, і, на жаль, дербі почалося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І, ну, ось мені щось подібного формату подобається, але нас знову занесло. Передній. До побачення. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по Русі BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо проходити сценарій. Як ви бачите, перший на сценарій, який ми сьогодні будемо проходити, називається «Грохот в джунглях». Або гонка на якихось корчах, ну, типу, тачка, яка зібрана незрозуміло з чого, але вона типу на ходу. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається, ви мене підтримати вподобаєчкою. Ну і перед початком даного відеоролика я б вам хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, погнали проходити дану місію, даний квест. Ну, коротше, ви зрозуміли. Let's go проходити дану гонку. Ну що ж, пані та панове, я думаю, це реально зараз буде весело, тому що на корчах в BeamNG.drive я досить таки давно не катав, особливо на таких корчах, як мінівен. Мінівен, який ще в нас при цьому всьому на автоматі, при цьому всьому я ще й на кермі. І, чесно кажучи, я не дуже розумію, яким чином мені треба все це діло контролювати. Але зараз якимось чином будемо пробувати. Ой-ой-ой, мінус одного виніс. Так, у нас тут якась, якщо чесно, реально діч відбувається, тому що це реально якісь гонки на корчах. Я не знаю як. Йо-майо, давай, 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 довбаний автомат, поки він переключить, вже 300 років пройде, треба хоча б на механічний автомат перейти. Тут же в нас якесь дербі почалося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От мене занесло, я вже не перший, тому що там перший вже досить таки далеко поїхав, я поки що другий, но, можливо, є шанси того, що я його зможу наздогнати. Не знаю, поїдемо поки від третьої особи, начебто в мене поки що це непогано виходить, але мені поки що нравиться. Наша же тачка, ну, вона вже все, вона технічно справна, і з першого разу нам не вдалося пройти дану гонку. Тому давайте пробувати її проходити з другого разу. Ну що ж, пані та панове, друга спроба проїхати на цьому корчі, і давайте ми спробуємо від першої особи, подивимося, як це в нас буде все діло відбуватися від першої особи. Я розумію, що від третьої особи, можливо, це якось виглядає епічніше, але від третьої особи я зможу більше відчувати автомобіль, аніж від третьої. Мінус тіп, я його відразу ж таки виніс. І поки що я можу навалювати. Ні, я не можу навалювати, тому що мене хтось в сторону штовхає, але я не можу зрозуміти, хто мене штовхає в сторону. Алло, йолки-палки, ти взагалі нормально. Все?
Все, я приїхав, все, габела. Це капець, це буде в натурі дуже жорстко, тому що це в нас починається якесь дербі, я не знаю, що тут происходить взагалі. Вмикаємо автомат, я забув, що ми їдемо на автоматі. Добре, давай від третьої особи, давай третьої особи, але, якщо чесно, автомобіль виглядає від третьої особи, ну, коли камера позаду, досить таки масивно, тому що це в нас мінівен, це в нас не маленький автомобіль, я не знаю, на що з ним робити ось таке. Ну, типу, мені здається, це був нормальний досить таки мінівен, а з нього зробили прям лютова карча, але, тим не менш, він навіть, типу, контролюється, він, типу, навіть контролюється, краще б, якщо чесно, була тут механіка для таких гонок, а не автомат, але автомат начебто також непогано себе почуває на даній дорозі. Так, ми поки їдемо треті, ми наздоганяємо тих передніх типів. І давай, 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 давай. Мені хоча б третім приїхати. Ой, другим точніше. Давай, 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 давай. Так, все, ми приїхали другим. Єбой. Це було важко і одночасно прикольно. Тому пропоную вам переходити до наступного випробування. Ну що ж, пані та панове, ми починаємо наше друге випробування на сьогодні, яке називається Пташина тропа. Ми їдемо на такому автомобілі, як Gabriel 500. І, чесно кажучи, я не знаю навіть, що у нас буде, але судячи з того, що нам треба фінішувати за енний час, то я думаю, тут у нас буде просто як гонка на час по бездоріжжю. Я думаю, що це буде дуже-дуже весело, тому що у нас задній привід, як його контролювати, я не знаю, у нас знову ж таки автомат, і, чесно кажучи, в мене вже починаються складнощі з самого початку, тому що я вже не відчуваю автомобіль. Я розумію, що я хоча б за рахунок того, що в мене є педалі на даний момент, я можу хоча б коротше, педалю газу регулювати, наскільки мені сильно потрібно його натискати, наскільки ні. Але, тим не менш, в натурі керувати заднім приводом по такій дорозі реально дуже-дуже важко. Тому нам треба розпочати другу спробу. І я думаю, нам треба розпочати зараз з, по-перше, ось так нам треба зробити, а по-друге, я думаю, нам треба розпочати від першої особи, тому що від третьої особи це реально дуже-дуже важко. І ще є величезний мінус в даного автомобіля, це те, що, по-перше, він задньопривідний, а по-друге, це величезний американський, я розумію, що він виглядає як седан, але це, можна сказати, а-ля маслкар, тому що він дуже валкий, він не керований, ти на ньому повертаєш, він зовсім не повертає, він створений, мені здається, чисто для прямих доріг, тому що, ну, або чисто вальяжно стіліть десь в себе на райончику, тому що по-іншому на ньому участвувати в гонках реально важко. Чого ми не їдемо? Ага. Я поняв. Нейтраль.
Я не знаю, як нам проїхати за 2.20, тому що мене вже дуже сильно заносить. Але давай спробуємо просто натискати газ в пол. А ось будемо натискати газ в пол, де ми будемо бачити хоча б більш-менш прямі участки дороги. Шкода, що в нас тут автомат, а не механіка, тому що, ну, на автоматі досить таки складно проїжджати такі участки дорог, і, на жаль, ми не доїхали. Я розумію, що ми можемо далі їхати, але не бачу сенсу далі їхати, тому що ми вже і так втратили дуже-дуже багато часу. Тому давайте проїжджати знову ж таки від третьої особи. Можливо, в нас це вийде зробити на даний момент, але в нас тачку вже з самого початку заносить, хоча я б не сказав би, що я, ну, прям нажимаю, я навіть в половину не нажимаю газ, але її тачку вже заносить, хоч я тільки, ну, буквально трішечки натискаю на газ, а її вже несе. Не знаю, чесно кажучи, як нам проїхати цю трасу хоча б на 3 зірочки, але будемо пробувати якось намагатися це робити. Так, тихо, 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 начебто я його більш-менш законтролював, і це реально дуже-дуже важко. До речі, пані та панове, а напишіть, якщо у вас є бажанечка, які автомобілі вам подобаються в реальному житті. Великі, огромні, там, седани, да, або універсали, коротше, просто великі автомобілі, або якісь, ну, маленькі компактні машинки, щось по типу Міні-Купера там, або, ну, Смарта, або, я не знаю, ну, коротше, просто, які автомобілі ви полюбляєте? Великі чи такі, ну, більш компактні автомобілі? Тому що я в реальності дуже полюбляю не маленькі автомобілі. Я чогось з дитинства, коротше, полюбляю прям великі-великі машини. Не скажу, що це прям там якісь буси або мінівени, хоча б великий седан, в якому буде багато місця і позаду, і буде великий багажник, ну, щось по типу, не знаю, чи знаєте ви такий автомобіль чи ні, наприклад, Nissan Maxima. Це, в принципі, досить таки велика баржа якогось там 2002 року. І, ну, ось мені щось подібного формату подобається, але нас знову занесло. Я не можу зрозуміти, чого нас настільки сильно заносить, начебто я більш-менш намагаюся контролювати автомобіль, але його все одно якимось чином заносить. Все, натискаємо газ в палас, і тут, в принципі, в нас асфальтована дорога була. Але нам тут треба повертати, йо-майо.
Це габела. Відразу ж таки, більш-менш будемо контролювати, намагатися автомобіль. Чесно кажучи, даний сценарій я навіть не проходив ні разу на клавіатурі, на джойстику я ні разу не проходив цей сценарій, тому мені зараз навіть це в два рази цікавіше, тому що, по-перше, я на кермі, а по-друге, мені його реально цікавіше пройти, тому що я не знаю, який тут проміжок ділянки важкий, який легкий, де тут потрібно гальмувати, а де можна натискати газ в палас. В принципі, тут я більш-менш можу натискати газ в палас, але від першої особи я реально автомобіль відчуваю набагато краще від третьої, аніж від третьої, точніше. Але це реально дуже великий мінус, що це в нас коробка автомат, яку просто на багнюці, коли ти натискаєш газ в палас, її просто заносить, і ти не можеш просто повищити собі передачу зараз, ну, для того, щоб автомобіль не несло. Це дуже погано і дуже важко, але нічого страшного. Тут би зараз ручником зайти, але, на жаль, в мене, по-перше, нема такого ручника, що можна було дьорнути, а по-друге, я навіть ні на яку клавішу не забіндів. До речі, на рахунок ракурса камери, я сподіваюся, що він нормальний, тому що я його трішки по-іншому зараз поставив, а не як в інших відосах. Але сподіваюся, що все чотенько. Так, тут я начебто автомобіль законтролював. Чесно кажучи, тримати кермо мені зручніше однією рукою, контролювати автомобіль теж однією рукою, в принципі, як і в реальному житті. Тому що в реальному житті, чесно кажучи, за кермом реального автомобіля в більшості випадках я тримаюся за кермо однією рукою, тому що це якось набагато зручніше, хоч не так і безпечно, мабуть, як триматися двома руками, але двома руками мені взагалі незручно керувати автомобілем. Так, і так само в грі також мені краще керувати однією рукою. Так, тихо, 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 начебто я більш-менш почав відчувати цей автомобіль. Так, стоять, стоять, стоять. Тут у нас досить таки різкі повороти, на яких нас може занести, тому намагаємося більш-менш контролювати цю величезну, величезну баржу, яка в нас дуже м'яка і яку дуже легко на поворотах зробити так, щоб її занесло і потім її не виправити. Так, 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 тихо, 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 тихо. Ой, я трішки фрізанула, я вибачаюся, пані та панове. Не знаю, що це було, але поки що мені все дуже і дуже подобається. Вообще прям офігезно. Начебто тут великих швидкостей нема, але тут прям нам треба потеть за рахунок того, що Ай-яй-яй-яй-яй. То це в нас багнюка і задній привід. Все, я доїхав, да, на жаль, з пошкодженням я ж в самому-самому кінці. І, на жаль, це навіть не три зірочки. Але, чесно кажучи, я не розумію, як тут можна проїхати на 2.45. Я не розумію, як це робити, тому давайте ми перейдемо до завершаючого сценарію на сьогоднішній відеоролик. Ну що ж, пані та панове, завершаюче випробування, яке я б на сьогодні хотів зробити, це в нас був дербі-гонка. Як би це дивно не звучало, але начебто на відос я ні разу дану дербі-гонку не проходив, особливо на ігровому кермі. Тому давайте ми зараз спробуємо виграти дану гонку, зайняти перше місце, і тут є в нас невеличка підсказка. Ключ до того, щоб вижити, це потрібно бути дуже уважним на дорозі. Я це розумію, дякую величезно за допомогу, але давайте спробуємо від першої особи, давайте включимо механіку. Так, третя передача. Автомобіль зовсім не їде, я не знаю, що в нас тут по тахометру, тому що тут немає як такого тахометра, тому... А, тут нас низького обороту. Поняв. Поняв. Тут, коротше, нам треба другу крутити прямо до відсічки. Окей. Окей, я вас зрозумів. Тихо, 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 трішечки, трішечки бочком. Чуть-чуть бочком поехали, все хорошо. Все хорошо, все так і задумано. Ё-моё, як же це важко. Чесно, це дуже важко, але я думаю, можливо нам зайняти перше місце. Так, ми начебто тут об'їжджаємо, ми все це діло проїжджаємо на другій передачі, тому що третій нам тут взагалі не треба, тому що я так розумію, що у нас друга передача до майже 100 км на годину. Нам треба цього типа розвернути обережно. Критично низький рівень оливи. Ну нічого страшного, якось, я думаю, це все діло переживемо. І, на жаль, я трішки не впорався з керуванням. Окей, давайте заюзаємо другу спробу, але давайте зараз ми спробуємо першої особи. Так. А ну, let's go. Перша передача. Так, я зрозумів, що нам потрібна на даний момент тільки друга передача на цій гонці. Нам взагалі ні перша, о, ні третя, точніше, ні четверта не потрібна. Нам потрібна тільки друга передача, тому ми зараз ось так обережненько, обережно, обережно, обережно автомобіль трішки заносить, тому що задній привід все ж таки, але якось, в принципі, законтролювати його можливо. Поки що, чесно, мені все дуже сильно подобається, і на кермі дербі-гонка відчувається зовсім по-інакшому, не так, як коли я її проходив на клавіатурі або на джойстику, на кермі це зовсім інші відчуття, які набагато крутіші. Так. Супер, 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 проїхали. Ай-яй-яй, трішки перевернули. Коротше, в нас сьогодні такі, чисто, знаєте, коротше, гонки на карчах.
На сьогодні чисто корчі гонки. В принципі, все, як я люблю в реальному житті, тому що в реальному житті, чесно кажучи, мені чогось, коротше, корчі набагато більше подобаються, ніж звичайні автомобілі. І тут в нас якраз зараз BeamNG Drive аналогічна ситуація. Так, ми трішки боком, чуть-чуть, чуть-чуть боком даємо, але цей автомобіль боком у нас контролюється, і я скажу, що він навіть дуже і дуже непогано контролюється, але все ж таки ми трішки зачепили в нас наш заборчик, але нічого страшного, я думаю, в цьому немає. Так, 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 тихо, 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 нормально. Все нормально ж було, ну йо-моє. Давай, задній, передній. До побачення. Я собою спеціально пожертвував, щоб якраз цих двох розвернути, і мені здається, що це було правильним рішенням, тому що інакше я би не був взагалі другим, тому що по-інакшому, мені здається, я б був би взагалі якимось вже останнім. Так, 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 так. До побачення. Та йо-моє, їдь давай! Їдь давай, їдь давай, їдь давай. Я, на жаль, пропустив його, я думав, що в мене вийде його зіштовхнути з дороги, але, на жаль, я переїжджаю на другій позиції. Але все одно це досить таки непогано і, чесно кажучи, проходити дану гонку мені дуже і дуже сильно сподобалось. Тому, пані та панове, це вже буде завершаюча гонка в нас на сьогоднішній відеоролик. Ми зайняли друге місце. Тому, пані та панове, дякую всім за перегляд. Сьогодні ми пройшли аж цілих 3 сценарії. Сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім величезне за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.